Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я дійсно так радий вас усіх лицезріти і бажаю, хай вам буде щастя постійно в житті зоріти. Плекатарці, щоб спекти хліб, потрібно замісити тісто. Я казкар. Я збираю своїх казок намисто. Кожна моя намистина казка добра, красива, чарівна. І дійсно так, бачите, яке в мене є чарівне намисто моїх казочок. І кожного разу я їх зігріваю під серденьком, щоб прийти до вас і розповісти свою чергову казку. А сьогодні я розповім аж дві казки, і вони будуть стосуватися козацького життя, козацької вдачі, козацького хисту. І я певен, вони прийдуться вам до смаку. Тож, оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні. Розкажу всім кітливим, дотепним про достойників лицарів степу. Самобутня козацька вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. А перша казка моя буде про славнозвісного характерника Грицька Живця. Таке прізвище в нього було – Грицько Живець. І ім'я красиве, прізвище красиве, бо від цього прізвища пішло такі слова, як живий, живе, тобто все, що стосується життя. І так воно сталося, що Грицько, великий характерник, дійсно був справжнім, справжнім цілителем. Він повертав здоров'я козакам загирене, кістку міг вправити, рану загоїти, близновану рану, адже дуже багато було у козаченьків посічених ран від кинджалів, від шабель. Але головне, чим він володів, він міг навіть Людині, яка вже лежала на одрі перед смертному, втрачала краплини життя і вже була готова відійти у інший світ, він повертав життя. І я розповім одну історію про те, як Грицько Живець порятував козаченька Гната. Жив був козаченько Гнат Лин, і у бою був він поранений татарською стрілою. Поцілена вона була майже в самісіньке серце, ну тобто близько серця. І це неминучо не сприяло тому, щоб він одужав, а він просто помирав. І тоді козаченьки швиденько після бою та розстелили бурочку і принесли його до Грицька Живця. І той сказав: хлопче, не скній, не переживай, не хвилюйся, я поверну тобі загирене здоров'я. А для того, щоб почати своє магічне дійство, у нього були свої замовляння, свої молитви, у нього була ще чарівна хутряна шапка і шкіряні постоли. І ото він поклав обережненько Гнатика десь на лавицю у себе в куріні, одів на голову йому шапку козацьку, на ноги постоли, обертальним рухом потроху, потроху висмикнув тую стрілу, узяв хортицької землі, замісив його на джерельній водиці, приговорив певний заговір і приклав його до раночки. Потім ще щось пошепотів, і козак Гнат Лин заснув. Через 3 години богатирського козацького сну він прочунявся, прокинувся і підвівся. Тобто загой відбувся. Тобто Грицько Живець повернув йому так загирене втрачене здоров'я, бо завжди мав оте зеренце, заронивши яке у тіло людське, міг повернути йому здоров'я, а то й навіть відвернути від смерті. Отакі були запорожці на Січі Запорозькій. Отакі були характерники, вправні, розумні і кмітливі, кмітливі люди. А другу свою історію я хочу розповісти вам, вона трошки жартівлива, але правдива. Жив на Січі Свирид Храпко. Козарлюга, вправний, кмітливий, мудрий. От все, що робить повільно, статечно, не поспішаючи. Бо був він, як та галушка, гливкий такий, товстезний такий. Але це не заважало йому ні лицарській справі його, ні його хисту. Він і ковалем був непоганим. То от коли починалося десь козацьке свято, він Не йшов у присяд, як козаки, не підскакував, як кізоньки під час гопака з іншими козаченьками, а просто виходив і тим так смішив усіх присутніх, виходив у коло, лягав на живота, розкручував себе і отак от, як та каруселька, рухався по майданові. Всім було так смішно і потішно. От. Але чим він дошкуляв своїм хлопцям? Він дуже сильно хропів. Чуєте, храп його був такий, що під час сну, а козаченьків було майже десь до 100 людей в курені, і вони не могли просто спати, затикали собі вуха, чим тільки могли, щоб не чути того храпу, бо від храпу Свирида Храпка аж струшувалася стріха на дахові. Стіни двихтіли, тому що храп був безконечно сильний у нього і хрипучий. Так от раз колись у двобої, у борні з ляхами, Храпка, Свирида Храпка, під ним було поранено коня, він не міг податися з поля бою, його захопили в полон ляхи. Що робити? Привели його десь у льох, прикули залізом, от, та й замкнули на щиколду, думаючи, що певним часом по рані його стратять, як вони це робили, бо жорстокість на війні завжди, завжди панувала, а та як ляхи не любили козаченьків, то ого-го. Тож наступила ніч, вони повлягалися спати поруч з льохом, де розмістився козак Свирид Храпко, і не сподівалися, що то буде. Як почав він хропіти, ляхи попідскакували, бо подумали, що то просто якась кіннота примчала, щоб його порятувати. Швиденько всі повскакували, хто накинув на себе одежину, хто не встиг. Босоніж з голими торсами вони пострибали на своїх коней та втекли. А Храпко підвівся вранці, гарно виспався та й озирається, що й як, ніхто до нього не йде. Він тоді силою своєю висмикнув а от із стіни того гака, до якого був прикутий, от, поскидав потім, знайшов зубильця, молоточок, визволив свої руки від цепів та й подався собі на Січ. Так він завдяки своєму хистові, який дошкуляв хлопцям-запорожцям, порятував собі життя. От такі козарлюги жили на Січі, як от Цілитель і характерник Грицько Живець та як Свирид Храпко, вдалий козак, який храпом своїм порятував своє життя. Взагалі, ви знаєте, дорогі мої, настільки, настільки мене чарує звичаї і те, яке життя панувало на Запорозькій Січі, які звичаї там були мудрі, дуже-дуже мудрі, але ця мудрість, вона була виплекана життям, інакше й бути не могло. Ну от, скажімо, останній звичай, який я вам зараз перекажу перед тим, як ми будемо прощатися з вами, він стосується от такого звичаю. Скажімо, на Січ приходив статечний чоловік. І було йому років 40. От, отаман, курінний отаман, познайомиться з ним, побалакає, запише його в список, цидулочку, що він входить в такий-то, такий-то курінь, скажімо, Минський. От. І тоді відводить йому, вказує своє місце, де він буде спати в курені, де він буде столуватися, сидіти за столом. А потім підведе до старшака, тобто до людини досвідченої, як казали запорожці, бувалої, і так скаже. Оце, друже, тому, хто прийшов, тільки-но прийшов на Січ, оце буде твоїм батьком, ти маєш кликати його батьком. А той, якому було років 20, той, якого курінний сказав, що він називав його батьком, та міг називати старшого від себе чоловіка, який сам годився йому в батьки, міг називати його батьком. Чому так? Та тому що досвід – це і є вік. Там неважливо, скільки ти прожив на життю. Головне, що ти став справжнім козарлюгою, завів собі чуба, вуса, ти неодноразово ходив у похід і знаєш хист, військову вдачу, знаєш підступність ворогів і таким чином можеш поберегти життя і здоров'я своєму синові. Хоча він фізично набагато старший від тебе. Уявляєте, які чарівні, прекрасні звичаї панували на Запорозькій Січі. О, зараз бачу, що час нашої зустрічі добіг кінця, дорогі мої. Я з радістю кажу вам до побачення, тому що знаю, що наступного разу ми знову зустрінемося з вами і будемо вести бесіду про звичаї нашого народу, про хист і відвагу запорожців, про іншу мудрість, яку плекали наші предки, щоб переказувати нам, щоб воно панувало серед нас і дарувало нам глузд, радість.
Здоров'я і багатство, щоб жили в мене бідно, весело і радісно. Тож хай кублиться у стіжку мишка, хай з вашого обличчя не зникає усмішка, хай світить вам блаженства аж три зорі. Дай Боже вам жити в щасті, в здоров'ї, в радості і добрі. Хай сонце блищить, хай небо сміється, хай все у вас гарно ведеться і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення!